Геодезія та землеустрій – професія, яка формує майбутнє. Хочеш отримати професію, яка гарантує тобі високооплачувану, перспективну роботу, що дасть змогу розвинути потенціал країни на ринку земельних відносин? Тоді обирай спеціальність геодезія та землеустрій. При вступі на цю спеціальність ви отримаєте одразу дві кваліфікації – землевпорядника і геодезиста. Ми працюємо на перетині сучасних технологій та традицій, створюючи ідеальний простір для розвитку міст, сіл і бізнесу. Від точності наших вимірювань залежить стабільність, безпека та комфорт кожного. Ми ті, хто знає кожен метр вашої землі. Геодезисти забезпечують точність, землевпорядники – гармонію використання територій. Землевпорядники займаються організацією ефективного використання земель, їх охороною, контролем за дотриманням земельного законодавства, проведенням різного виду геодезичних зйомок, складанням проектів територіального, класичного і локального землеустрою з економічним обґрунтуванням, веденням земельно-облікової документації. Обираючи професію геодезії та землеустрою, ви стаєте частиною команди, яка змінює світ. Це професія для тих, хто мріє про стабільність, перспективу та розвиток. Отже, якщо ви любите землю, прагнете займатися її охороною та відтворенням, вам не байдуже навколишнє природне середовище, оберіть спеціальність геодезія та землеустрій.